Це дуже важко, насправді. Але все ж таки крісло колісне, воно допомагає, і ти маєш відчувати баланс, перш ніж, скажімо, ти туди сядеш і почнеш їхати.
У Рівному тестували пандуси на доступність на кріслах колісних. Софія – одна з учасниць експерименту. Розповідає, участь у подібному бере вперше.
Було насправді дуже важко, тому що ми знаємо, що погода така, що лід, і особливо пересуватися на кріслому колісному, і підніматися, опускатися з пандусу – це важко. Такі експерименти, вони важливі, тому що вони показують, наскільки проблема безбар'єрності має популяризуватися в місті, наскільки інвалідність потрібно робити унікальною рисою, видимою.
Тестували пандуси на Європейській площі та у місцевому торговому центрі. Перевіряв їх ветеран російсько-української війни з 3-ї окремої штурмової бригади Євген Сивопляс.
До кожного пандусу насправді є зауваження. Ось, а перший пандус біля самого входу, він не почищений, тобто ожеледиця залишається. Наразі він там був заслизький через ожеледицю, і сама ширина. Ширина має бути більшою.
Не тільки неправильне облаштування пандусів призводить до незручного пересування, може перешкоджати й розташування пандуса.
Пандус починається від водовідведення, воно вже таке застаріле, прогнулося, там піднялася частина ось цієї тротуарної доріжки, тобто це вже такий виклик для людини недосвідченої, яка там, наприклад, тільки починає користуватись кріслом колісним, якщо вона буде рухатись самостійно, то це для неї вже може бути перешкода, яку вона не здолає.
Доєдналися до заходу й працівники поліції. Надія це зробила вперше. Зізнається, було важко. Зрозуміло, що не всі пандуси пройшли експеримент.
Дуже важко тим, що це величезна сила в руках має бути. Ну, тут, якщо навіть висота пандуса дозволяє проїхати, то десь якась ямка, ти зачіпляєшся колесом, колесо западає, все, потім ти не можеш виїхати ні вперед, ні назад порухатися. Якщо це пандус трошечки вищий, там, якщо переднє колесо, наприклад, проїде, заднє просто пробуксовує і все, ти без сторонньої допомоги абсолютно нічого зробити не можеш.
Експеримент під назвою «Майстерня безбар'єрності» спрямований на виявлення недоліків, аби їх ставало менше або не було взагалі у створенні доступного простору усім людям. Євген – голова громадської організації «Зруш скелю» та молодіжний простір «Нота» подібні експерименти організовують постійно, аби показати важливість безбар'єрності. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.